Новини середи 15 червня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. 767 днів під вартою. Засуджені у Російській Федерації українці Геннадій Афанасьєв та Юрій Солошенко нарешті повернулися додому. Їх обміняли на українських журналістів Олену Гліщинську та Віталія Діденка. Подробиці у сюжеті.
Ніхто не знав, о котрій годині та куди саме прибуде літак з Геннадієм Афанасьєвим та Юрієм Солошенко. Інформацію не розголошували, аби не зірвати операцію з обміну. Година очікування, і от літак зі звільненими українцями торкнувся злітної смуги аеропорту Бориспіль. З борту одразу в кортеж, потому до одного зі столичних медзакладів, бо російська в'язниця підкосила здоров'я обох. Однак у її стінах жодної секунди не сумнівалися, що додому повернуться не сьогодні, так завтра.
10 місяців, один рік і 10 днів я чекав цієї хвилини. Чекав і вірив, і надіявся, що вона наступить. Не дивлячись на те, що <clears throat> мені весь час погрожували, що моя країна мене забула. Консул відмовляється зі мною зустрітися. Ви не уявляєте, що таке після такого повернутися на свою батьківщину.
Геннадій Афанасьєв розповідає, його у російській в'язниці теж катували. Розуміє, як тяжко тим, хто залишається у кремлівських місцях позбавлення волі. Зі знанням справи звертається до іноземних партнерів та журналістів.
Я пройшов сквозь катування та біль та бачив багато цієї ж негоди у багатьох людей. Я прошу вас не відмовлятися від санкцій, продовжити цю політику і не скасовувати жодних, тому що завдяки вам закордонна влада, за допомогою вас, сьогодні ми також тут. Дякую вам.
Президент Петро Порошенко, який зустрічав Афанасьєва та Солошенка, запевнив, це не останні політв'язні, які повернулися додому. Україна звільнить усіх українських заручників, яких незаконно утримує Кремль.
Ми записали це в Мінські угоди. Це стало можливим в результаті Мінських угод і доводять їх ефективність. І нарешті українці повертаються додому. Ім'я Афанасьєва, ім'я Солошенка стало легендарним в Україні. Ви стали символами. І дуже добре, коли одразу ж після Надії Савченко додому повертаєтесь ви.
Нині українська сторона бореться за визволення щонайменше 25 полонених українців. Пріоритет тим, хто у найбільш тяжкому фізичному стані. За ґратами російських в'язниць досі залишається понад 30 українців.
Комунальні баталії в українському парламенті. Народні депутати продовжили роботу ЖЕКів, а питання тарифів так і залишилося підвішеним. Попри емоційні вимоги представників «Батьківщини» та чергове блокування трибуни радикалами. Крім того, заплановане на четвер затвердження нового складу ЦВК під загрозою, попередили у антикорупційному комітеті Ради. Чому голосів для ухвалення рішення може не вистачити, про це у нашому наступному сюжеті.
Верховна Рада України продовжила роботу ЖЕКів доти, доки у багатоквартирних будинках триватимуть конкурси з обрання управителів. За відповідне рішення проголосувало 259 народних депутатів. Реформа, яка передбачає ліквідацію ЖЕКів, мала стартувати з 1 липня. Однак не усі будівлі призначили голів. Аби під час перехідного періоду вони не залишилися занедбані, парламентарії ухвалили відповідну правку, а ще уточнили права власників квартир.
Дано право власникам в будь-який момент розірвати договір з управителем, призначеним за конкурсом, у разі, якщо вони створять свого управителя або створять об'єднання співвласників. Лише треба буде дати 2 місяці обраного за конкурсом управителю, щоб його поінформувати про таке рішення.
За ініціативу не голосували представники «Батьківщини» та радикали. Мовляв, така самостійність житлових будинків потягне збільшення квартплати. А українці і без того ледве зводять кінці з кінцями через необґрунтовані ціни на комуналку, обурилися радикали. Тому заблокували трибуну. Серед вимог – створення ТСК по тарифам. Така ініціатива, за словами Юлії Тимошенко, вже рік у Раді. Однак профільний комітет її блокує. Спікер пояснив.
Серед членів тимчасової слідчої комісії пропонується обрати в парламенті Ігоря Насалика, який на сьогодні навіть не є народним депутатом України. Я просто звернувся би до вас теж, щоб вам компетентно готували довідки.
Ця відмовка, яку ви зараз сказали, вона не перешкоджає розгляду в комітеті з висновком, що за рік Насалик вже став міністром і його виключити з складу членів тимчасової комісії. Ви лобістські законопроекти, які лобіюють "Народний фронт" і БПП, ставите в порядок денний без рішення комітетів, а те, що людям потрібно, ви вважаєте, що ставити не потрібно.
Також парламентарії проголосували президентські зміни до закону про оборонне замовлення та одну з МВФівських ініціатив. Однак низка вирішальних рішень запланована на четвер, зокрема щодо затвердження нового складу ЦВК. Щоправда, у антикорупційному комітеті вбачають ризики його ухвалення.
Я не побачив там ані представників, наприклад, «Батьківщини», Радикальної партії. Я бачу тільки одного представника від «Самопомочі», всі решта так чи інакше пов'язані з БПП і Народним фронтом. А це означатиме при позитивному голосуванні за них всіх, що більшість ЦВК буде належати, по суті, Банковій. Я гадаю, що будуть величезні проблеми з затвердженням цих нових членів ЦВК.
Дійсно, Опоблок та «Батьківщина» заявили, що голосувати не будуть через ігнорування поданих ними кандидатур до складу ЦВК. Характер показали навіть представники Народного фронту, бо з трьох їхніх кандидатур президент врахував лише одну.
Інші кандидати, такі як Андрій Магера і Аня Оніщенко, вони теж заслуговують на те, щоб бути достойними представниками Центральної виборчої комісії. На що ми кажемо, ну, якісь консультації, м'яко кажучи, дивні. І на сьогодні рішення фракції про підтримку запропонованого списку немає.
Якщо для затвердження нового складу ЦВК не вистачить голосів, це може призвести до серйозних наслідків, нагадує голова парламенту.
Який найбільший ризик може бути перед нами? Що ми задовольнимо заяви про призупинення повноважень членів ЦВК, а нових не оберемо. Нам дуже важливо, щоб ми не ввійшли в юридичний колапс і щоб ми не спаралізували роботу Центральної виборчої комісії.
Щоправда, деякі обранці таку риторику спікера називають тиском на депутатів. Серед масштабних планів на четвер – ухвалення змін до регламенту Ради, рекомендовані Європарламентом, а ще внесення змін до законопроекту про люстрацію. До речі, внесення його до порядку денного депутати на вечірньому засіданні не підтримали.
Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді України проект постанови про звільнення Павла Петренка з посади міністра юстиції. Автори ініціативи Андрій Деркач, Михайло Папієв, Юрій Воропаєв, Олександр Долженков, Василь Німченко, Олександр Вілкул та Геннадій Бобов. Про це повідомив народний депутат України, лідер міжфракційного депутатського об'єднання «Заборонено забороняти» Андрій Деркач. За його словами, Петренко систематично порушував закони України, ігнорував конституційні права і свободи громадян, сприяв корупційній діяльності керівників Мін'юсту. А ще втручався у роботу судової системи, чинив тиск на Конституційний суд та використовував закон про люстрацію у політичній боротьбі. Андрій Деркач заявив, усі ці протиправні дії посадових осіб документуються, вивчаються і найближчим часом будуть направлені як інформація послам G20, керівництву Ради Європи та ЄС. Подібні дії українських високопосадовців і окремих депутатів будуть розглядатися представниками західних партнерів як перепона європейському спрямуванню України. Переконані представники міжфракційного об'єднання «Заборонено забороняти».
Только что был зарегистрирован законопроект, касающийся увольнения Петренко с занимаемой должности за нарушение Конституции, законов Украины, использование своей должности министра в политической борьбе и, самое главное, паразитируя на европейской риторике, этот министр, декларируя европейские права человека, европейские ценности, следование традициям, на самом деле использует законодательные документы и законы исключительно для создания коррупционных кооперативов в системе Министерства юстиции, для покрывания коррупции в системе Министерства юстиции и для организации деятельности по давлению на инакомыслящих и оппозицию. О чем мы, собственно говоря, и проинформировали общество.
Отримати допомогу від Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України можна не лише грошову, а й консультативну. Страхові експерти проводять семінари, зустрічі, наради, а також навчання інженерів з охорони праці. Про це у нашому наступному сюжеті.
У місті Дніпро на обліку у відділенні фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві знаходиться близько 63 тисяч страхувальників. При створенні нових робочих місць вони завжди можуть звернутися до фахівців фонду за інформацією, як налагодити безпечний виробничий процес та не допустити травматизм.
Наш страховой эксперт может помочь подсказать, какие типовые нормативы по охране труда, как организовать систему управления охраной труда. Все это, как говорится, подскажет наш страховой эксперт.
У відділенні фонду працює 7 страхових експертів, які надають всебічну консультативну допомогу роботодавцям. На одному із зразкових підприємств міста кажуть, що користуються можливістю по навчанню інженерів з охорони праці, яке фінансується фондом.
В нынешнее время обучить это стоит долго, дорого и сложно. И для того, чтобы удержаться на рынке, мы постоянно производим обучение своих людей. И не только по техническому обеспечению, а даже и по охране труда.
З початку року у Дніпрі зафіксовано 64 повідомлення про нещасні випадки. По кожному страхові експерти встановлюють причини та розробляють заходи з попередження травматизму.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!